Привіт, друзі! Mazda все ж таки випустить нове покоління Mazda шість. Хорошу новину повідомило видання Best Car Web, посилаючись на свої джерела всередині компанії. Якщо ви раптом не в курсі подій, нагадую, що Mazda торік підтвердила інформацію, що не буде створювати наступника актуальної Mazda шість. Компанія вирішила повністю сконцентруватись на ес ю ві і змінити акцент на преміальний сегмент. Але сама доля хоче, щоб Mazda шість нового покоління все ж таки з'явилась. Керівництво компанії настільки вразило позитивними результатами продажів нових кросоверів і тим, як публіка на них відреагувала, що змінило свою точку в цьому питанні на позитивний бік. А це означає, що Mazda шість бути, правда, вона буде виконана не в звичному нам образі. Mazda відтепер позиціонує себе як преміальний бренд. Компанії вирішили, що будувати черговий седан якось не личить, і замість цього компанія хоче перетворити Mazda шість на чотиридверне іміджеве купе. До того ж, компанія вже має готовий прототип під ці завдання. Представлений ще в дві тисячі сімнадцятому році, концепт Mazda Vision стане преобразом нової Mazda шість і подарує гладкий і стрімкий силует, а також низку фірмових елементів, властивих даному дизайнерському напрямку, яке в Mazda називають Кодо. Технічний бік нової Mazda ще більш хвилюючий. Седан базується на абсолютно новій задньопривідній платформі. Вперше свої можливості ця платформа показала на таких моделях, як сі ікс шістдесят та сі ікс вісімдесят. Саме успіх цих моделей спонукав керівний склад змінити свою думку. З новою платформою для Mazda шість відкривається доступ до нової лінійки силових агрегатів. Найцікавішим з них є нова рядна турбошістка об'ємом три і три літра, доступна у двох варіаціях на двісті вісімдесят чотири кінські сили і триста сорок п'ять кінських сил. Для любителів дизельних силових агрегатів буде доступна абсолютно нова дизельна рядна турбошістка об'ємом три цілих три десятих літра. Дизельний агрегат оснащується сороковосьмивольтовою системою стартер-генератора і, звичайно, пропонується в двох модифікаціях на двісті і двісті п'ятдесят чотири кінські сили. Трохи пізніше має з'явитись гібрид, що підзаряджається і складається з двох з половиною літрової бензинової четвірки і електромотора потужністю в триста двадцять вісім кінських сил. Поки не ясно, коли з'явиться нове покоління Mazda шість, адже автомобіль тільки почали розробляти. Але враховуючи, що силова частина вже готова, розробка кузова та інтер'єра не займуть багато часу. Що ж, друзі, а у мене на сьогодні все. Не забудьте підписатись на канал, щоб не пропустити нові ролики, а також не забувайте про сторінку в інстаграмі, яка доступна за посиланням в описі. Всім удачі і до зустрічі!